Сільва Капутікян.
Донечка обідає. Казка.
Час обіду наступає. Донечка за стіл сідає. Раптом з двору.
Гав-гав-гав.
Хто ж до хати завітав?
Я собака, я Сірко, наробився ого-го. Двір та дім охороняв, натрудився та охляв. Ви самі їсте, а мені дасте?
Кут-куди, кут-куди?
А це хто біжить сюди?
Ваша курочка біленька з курника прийшла швиденько.
Ну, а хто це?
Мяу, мяу, мяу.
В двері шкрябатись почав.
Це я, ваша киця чемненька. У мене є шубка сіренька.
Їсти пити не могла, бо яєчко вам знесла. Ви самі їсте, а мені дасте?
Я комори стерегла, всіх мишей перевела, з льоху пацюків прогнала, натрудилася немало. Ви самі їсте, а мені дасте.
Двері доня відчиняє та до столу всіх гукає.
Песика.
Курочку рябеньку.
Та ще й мишку сіреньку.
Добре за обідом їли, всіх чудово пригостили. М'яса песику у мисці.
В блюдці молока для киці.
Для білої квочки пшона черепочку.
Кашки донечці маленькій, у тарілці глибоченькій.
У тарілці глибоченькій.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.